Будівництво національного військового меморіалу буде прозорим, а документація, кошториси публічними, обіцяють у Міністерстві у справах ветеранів. Зараз на усіх рівнях перевіряють переможця тендеру. Відомство звернулося в тому числі до СБУ, аби там перевірили інформацію щодо наявності в одного зі співвласників фірми-переможця російського паспорта. Загалом до консорціуму Building.ua, який виграв торги, входить три юридичні особи. У міністерстві пояснили, що це світова практика, коли одна компанія не може виконати усі вимоги тендеру, кілька компаній об'єднуються, щоб виконати власне умови торгів.
З єдиної електронної системи сфери будівництва кошторисну документацію, тому що її міг побачити тільки той, який має доступ, який має туди вхід, для того, щоб вона була відкрита і всі змогли її проаналізувати, подивитися. Даний QR-код розміщений на сайтах Міністерства у справах ветеранів України і на сайті Державної установи Національного військового меморіального кладовища.
Вартість, з якою переміг консорціум Build.ua, складає 1 мільярд 759 мільйонів 401 тисяча гривень. Прекрасно всі розуміють, що це дуже велика сума. Провівши попередні розслідування, ті команди, які займаються цим професійно, вони дійшли до висновку, що всі ціни, які прийняті в наших кошторисах, вони абсолютно ринкові. Ніяких перевищень, задвоєнь, як правило, в державних тендерах ми зачасто можемо бачити затроєнь, або там 20-30% таких цифр абсолютно немає. Всі ці ціни абсолютно ринкові, ви це самі також можете перевірити.